Повернути до життя промислову зону заводу «Промприлад». Зі своїми пропозиціями щодо перетворення заводу приїхала німкеня Зіґрід Німер, співзасновниця і керівник ufaFabrik у Берліні, що є одним із перших у Європі прикладів успішно реалізованого проекту ревіталізації промислової зони.
So we exist now more than thirty-eight years, and that means we have a lot of experience.
Центр, яким я керую, базується на трьох різних напрямках: мистецтво і культура, соціальний досвід і економія і сталий розвиток.
We come from a grassroots initiative, and we developed in a quite professional international cultural center.
Власне, досвід роботи на практиці цих трьох напрямків і дає можливість бути тим прикладом для наслідування, зокрема і для Франківська.
We go more or less in three directions. One is art and culture, one is uh, social commitment, social experience.
Ідея відновити Промприлад належить платформі «Тепле місто». Її засновник розповідає, що таке оживлення має високий потенціал змінити життя міста, якщо сама зона зазнає змін.
Наша мета – знайти спосіб, як їх зберегти, не руйнувати ці приміщення, а власне відремонтувати їх, і, але з певними змінами функцій. В даному випадку ми уявляємо собі ну, таку велику екосистему на перетині е, основних функцій – це розвиток сучасної освіти неформальної, розвиток сучасного мистецтва, нова економіка і урбаністика. Тобто там мають бути якісь офіси інноваційних компаній, мають бути інкубатори, акселератори, різні фестивалі, якісь мистецькі події.
Проект уже почали втілювати. Наразі у промприладі триває ремонт. За словами засновників проекту, Промприлад перейде у власність громади міста. Тут буде чотири корпуси, відкриття першого з яких прогнозують уже на осінь. Вікторія Ковцун, Андрій Шустакевич, Т Р К «Карпати».